Оксана Гнатишин працює в студії. Нагадую, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Топ-тема місяця жовтня – вибори, вкотре говоримо з людьми, які прагнуть потрапити до органів місцевого самоврядування для того, щоб щось змінити в цій країні. Е, нагадую, зараз, зокрема, у нашій студії Оксана Жолнович, яка є кандидатом на крісло мера, зокрема у Львові. Також Віталій Ковтун, який є кандидатом до Львівської міської ради, номер перший у списку політичної партії «Сила людей». Відповідно, пані Оксана у нас також представник політичної партії «Сила людей».
Так.
Пане Віталію, пані Оксано, до вас запитання. Політична сила, «Сила людей» фактично з'явилась вже більше року, працює на теренах України, широ, більше відома експертному колу, там, журналістам, людям, які особливо цікавляться політикою. Але для більшості громадськості це сила політична нова. Я хочу, щоб ви окреслили, кого ви бачите в колі свої, ну, своїми компаньонами у справі політичній, хто є люди, які входять до вашої партії. Пані Оксано.
Ми насправді партія, яка існує близько півтора року, об'єднались ми після подій на Майдані, і з осередком, ядром нашої структури є люди небайдужі, активні, з числа волонтерів, з числа інших професійних людей, які хочуть і можуть щось змінити в нашій державі. Ми віддаємо перевагу людям, які не брали участі в політиці. До речі, в наших статутних документах і положенні про членство чітко написано, що особа, яка вже має досвід політичної діяльності в будь-якій партії, а так само, яка обіймала посади на високих чиновницьких постах, може набути членство в нашій політичній силі виключно після проведення спеціальної перевірки і після того, як ми з'ясуємо і переконаємося, що за цією людиною немає корупційних хвостів, немає скандалів, що ця людина гідна представляти інтереси громадян, бо ми як політична партія розуміємо, що повинні ретранслювати своїх партійців в органи влади для того, щоб відстоювати і наші і, і громадські інтереси, а також наші ті принципи і засади, які ми собі прописали. Тому це команда доволі молодих професійних людей, ми всі реалізовані, в кожного з нас вже є якісь свої особисті досягнення і успіхи, але разом з тим ми розуміємо, що якщо ми не долучимося і не проявимо свою соціальну відповідальність, то наша держава не буде ніяким чином змінюватися, і нам місця в цій державі просто не залишиться.
Я поверну, можна одне запитання, уточнюючи. Якщо повернутися до списку вашої політичної партії, ви кажете, що е, ну, жорсткий контроль над людьми, відбір колишніх партійців. Ви цей відбір провели. Скільки відсотків у вашій партії людей, які раніше були зауважені у інших політичних сил?
Ну, якщо ми беремо нашу львівську організацію, то, напевно, ну, я навіть не знаю, менше одного відсотка. Ну, може більше трошки.
Ну, я думаю, що навіть там не, н- тяжко дуже е, вимірювати у відсотках. Насправді це одиниці людей, які
Угу.
Одиниці.
Одиниці.
мали, які вже були депутатами е, обласної чи, мі- чи місцевої ради.
Гаразд, продовження. Це люди, в основі, можливо, яких більше спеціальностей? Більше це юристи чи підприємці? Яка категорія наймасовіша у вашій партії, якщо можна?
Е, Сформувавши наше бачення, нашу візію або мету побудови країни, в якій ми хочемо жити, ми тим самим сформували десь і певний образ людей, які можуть це реалізовувати, цю мету. Е, В нашій візії є таке формулювання. Е, в- Ми хочемо побудувати країну, в основі якої є вільна, відповідальна, освічена людина, яка живе у достатку. Автоматично це відносить нас до партії представників середнього класу.
Угу.
Е, З огляду на те, що в Україні менше одного відсотка є середнього класу згідно е, статистич-, статистики е, Форбсу, то відповідно ми об'єднуємося з тими людьми, які мають добру волю саме цей клас розбудовувати.
Угу.
Середній клас. Ну, середній, креативний клас. Відповідно, десь і розподіл нашого членства і має ці характеристики. Це і приватні підприємці, е, е, представники малого і середнього бізнесу, це інтелігенція, це вис-, великою мірою юристи. Е, до речі, дуже велика частка, я би тільки хотів звернути увагу на те, що е, Оксана Жолнович є також керівником Центральної ревізійної комісії нашої політичної партії «Сила людей».
Угу.
А, причому, наголошую на тому, що ця Центральна ревізійна комісія є дуже дієва і активна, на відміну від всіх інших партій, де це насправді є бутафорія. А, крім того, ми е, говоримо про те, що у нас якби двері для всіх соціально активних людей є відкритими. Середній клас для нас є дуже в широкому сенсі цього слова, а не тільки представники бізнесу.
Зрозуміло.
І е, серед нас дуже багато є громадських активістів, е, соціально активних людей, но разом з тим наголошую, що е, у нас є дуже висока дисципліна по сплаті членських внесків. Е, мінімальна сума по сплаті членських внесків, е, які, е, що стосується міст не обласного значення або е, великих міст, становить двадцять п'ять гривень. Тобто ми розуміємо, що за нашу політику, за нову політику ми маємо платити самі. Хто платить, той і отримує цей політичний інструмент. Ми суспільству сказали свого часу, ми є вашим суспільним інструментом. Бо, я скажу так, олігархи мають вже свої партії. Хтось одну, хтось дві, хтось три, і ці партії назви ми знаємо. А от люди, або представники ті, які насправді мають бути в основі стабільного розвитку суспільно-політичного ладу в країні, і планувати своє майбутнє, такої партії не мають. І ми кажемо, сила людей – це є партія для людей.
Це є така партія.
Гаразд, в принципі, з такими ідеями у вас вже з'явились, попри те, що ви таку білу передвиборчу кампанію ведете, скажімо так, ви не замічені в таких е, неоднозначних е, сутичках і словесних, і в тому числі. Але ми вже маємо випадки, здається, з вашою політичною силою, коли хтось там десь зриває ваші плакати. Тобто ви вже комусь є таким конкурентом, чи можете ви сказати, хто це є, чи дослідили це декілька днів тому було, я так розумію, чи вже провели певне своє дослідження, кому ви вже не вгодили?
А, ну, є відкрите, є, є з- від нашого боку відкри-, е, звернення до правоохоронних органів. Є, є відкрите кримінальне провадження, е, слідство зараз ведеться. Е, Я не можу стверджувати, хто дійсно, хто саме це зробив, але по всіх ознаках виглядає так, що це, е, ну, представники, напевно, там, або комунальних, е, підприємств, або якогось, або чогось такого роду. Чому? Тому що серед білого дня, я не думаю, що хтось би наважився навіть з конкурентів, е, ну, інших партій, е, якщо це було б без відома місцевої влади, е, такі, такі речі здійснювати, тому що це було з, е, ну, там, е, ну, спе-, спеціальний засіб, ну, називаємо так.
Просто зухвало. Приїхали на другий поверх з драбиною, зняли, і це не єдиний випадок. Після того був ще один випадок, коли з наших приватних балконів наших прихильників і активістів зняли банер, а ще один просто порізали і знищили. І це для нас насправді ну, такий трохи шок, оскільки це якісь методи нечесної конкуренції. Ми є та структура, яка не, не викидає на шалених коштів на передвиборчу агітацію і рекламу. Ці речі – це наші речі, профінансовані за наші кошти, і вони е, представляються і демонструються нашими прихильниками і нашими партійцями. І тому е, такі акти вандалізму, вони для нас є певною мірою шокуючими.
Гаразд.
Це методи нечесної політики.
Ну, ці речі – це, напевно, така другорядна частина. Зараз мене більше тепер цікавить ситуація, коли ви, як претендент на крісло мера, буквально вчора робите голосну заяву про те, що підтримуєте Володимира Гірняка на цих виборах. Чому ви так зробили і чому так, на вашу думку, буде краще?
Так, вчора у нас відбулася прес-конференція, і е, я озвучила, е, власне, своє рішення, і не тільки своє рішення, а рішення нашої політичної партії «Сила людей». Ми збиралися, ми обдумували е, цей наш спільний крок, тому що всі ми працюємо командою і йдемо е, до влади не для того, щоб задоволити якісь свої персональні амбіції. Нашим баченням є зміна тої реальної, е, тої системи олігархічної, яка сьогодні панує. Її подолати можливо виключно системними змінами і пропозицією якісних альтернатив. Після недільних дебатів, які відбулися і були широко озвучені в засобах масової інформації, де дебатували усі кандидати в мера, ми побачили, що весь ресурс політичний, весь ресурс нашого міста підлаштований і підформатований саме таким чином, щоб вибори відбулися формально. Але зміни насправді ніякої не було і залишився мером чинний мер.
Розуміючи, що ми, як молоді політики, які почали працювати недавно, не встигаємо по часу донести до широкого загалу свої ідеї і, е, очевидно, важко нам буде вийти в другий тур. І розуміючи, що якщо працюватимемо на свої власні амбіції, втратимо загалом, бо залишиться все так, як є, і в другий тур буде підтягнута людина, яка буде теж формально спаринг-партнером чинного мера, але не буде нічого робити для того, щоб його перемогти. Ми вирішили закликати усіх інших кандидатів. Я зробила свій особистий вибір, незалежно від того, що я не можу зняти своє прізвище з бюлетеня, тому що час для того пройшов і законодавство не дозволяє мені цього зробити. Я все одно закликала усіх своїх прихильників голосувати за Гірняка, бо ми хочемо запропонувати місту справжню дієву альтернативу. Бо нам важливо, щоб другий тур виборів відбувся не бутафорно, а справжньо. Щоб людина хотіла, прагнула перемоги і е, хотіла запропонувати місту іншу якість, аніж затягнення в безперервну боргову яму, як це зараз відбувається.
Тобто, тобто ви вважаєте, що цей кандидат якраз може це втілити, і тоді назвіть, можливо, три засадничі положення, які вас переконали, що справді цій людині варто довірити і віддати свої ж голоси.
Це людина, яка не була у владі, не є народним депутатом, на відміну від багатьох інших кандидатів, які спочатку використали волю народу для того, щоб представляти їх у Верховній Раді. Поки що нічим особливим там не відзначилися, крім специфічних речей, а тепер йдуть кандидувати в міську раду. Я не розумію, для чого це робити. Ти повинен, отримуючи довіру мешканців, спочатку довести і виправдати її, а потім переходити на якісь інші посади. Ця людина не є е, депутатом е, Верховної Ради, але він має значний досвід в органах місцевого самоврядування, тому що є депутатом е, в міській раді, є в комунальній сфері, є юристом за фахом також, є молодим перспективним е, кандидатом, і ми вважаємо, що ми зможемо співпрацювати з ним як команда, прийшовши в міську раду, тому що ми розраховуємо, що якраз в міську раду ми готові перемагати, здобувати відсотки і, і знаємо точно, як ми можемо впливати на зміну чинної влади.
Та й в комунальній сфері.
А власне на мера міста заради того, щоб відбулися зміни, готові підтримати Володимира Гірняка.
Зрозуміло. Пане Віталій, чи усі члени партії були такої ж думки, чи були певні суперечності щодо доцільності підтримки іншого кандидата?
Ну, політична партія, найперше, дуже демократична, і насправді це така партія, яка приймає е, голос і рахується з голосом будь-кого з наших партійців. Це, очевидно, не, ну, партія «Сила людей», будучи е, достатньо такою партією ще е, якби свіжою, та? Свіжою для загалу, але разом з тим з певною своєю традицією і своєю історією, е, прийм-, зорієнтована на те, щоб приймати політичні зважені рішення. Разом з тим, не тільки задля самого піару, не для того, щоб е, просто сказати хороші слова, але ми зорієнтовані і будувалися для того, щоб формувати майбутнє і нав'язувати певний порядок денний змін, які би давали перспективу нашій країні. Будучи командою достатньо багатогранною, багаторізноманітною, демократичною, ми достукувалися і запитували кожного нашого члена партії з тим про його думку. Очевидно, у нас були внутрішньопартійні дискусії. Очевидно, в кожного були свої думки. Но разом з тим ми вийшли на конкретне конструктивне рішення. Насправді скажу так, що вибори міського голови є особливими виборами, і в цьому, в цій, в цьому контексті насправді визначальну роль мала позиція кандидата нашого, відповідно Оксани Жолнович. Тому визначальне рішення насправді і її розуміння процесу політичного, в якому ми знаходимося, і дійсно політичне вольове рішення, а не керування своїми особистими амбіціями, дозволили нам це сформулювати, артикулювати. Тому що насправді ми працюємо над системними змінами. І я не хочу, щоб нас колись звинуватили в те, що ми під якусь логіку були підв'язані. А насправді є ситуація така, яка є, її треба оцінювати і відповідно приймати реальні політичні зважені е, кроки і політичні рішення.
Насамперед на користь суспільству і місту. Насамперед на користь можливості вибору наших громадян.
Чи вдасться вам на користь попрацювати у міській раді? Чи робили ви вже дослідження, наскільки реально ваша партія проходить п'ятивідсотковий бар'єр? Скільки людей ви очікуєте і чи очікуєте завести у міську раду? Зокрема, ви, пане Віталій, під першим номером. Які ваші прогнози?
Ну, очевидно, ми будемо проходити і зробимо все можливе, абсолютно, від, що від нас залежить, для того, щоб достукатися до наших виборців, запропонувати нашу е, і програму, і показати наших е, членів команди. І ми зараз це дуже активно працюємо. Насправді, один з інструментів і, насправді, чи не єдиний елемент нашої роботи – це безпосередньо зустрічі з виборцями наших кандидатів. Тому що, ну, без ресурсів і не маючи олігархічних е, коштів, а скинувшись просто всіма, ну, всім загалом, ми витягуємо для того, щоб хоч якось і, зважаючи на те, що дуже коротка ем, передвиборча кампанія, швидкоплинна, відповідно, медіа і телебачення виходять на передній план.
Так, дуже важко. Так.
І, відповідно, по розподілу медіаприсутності у Львові ми так само бачимо десь приблизно і рейтинги різних політичних сил і різних політичних партій.
Кожна сила має свої рейтинги. Так, це так.
Ну, властиво, властиво. Але ми заходимо до, безпосередньо до самого виборця, ми ведемо з ним діалог і, відповідно, ми впевнені.
Давайте так, зараз не будемо аналізувати рейтинги. Давайте ваші засадничі положення партії, оскільки ми вже тут у студії в ефірі маємо змогу донести до чим більшої кількості людей.
Ми сформували нашу передвиборчу програму, яка складається з десяти пунктів.
Перед тим ми спілкувалися з виборцями, щоб почути, що для них найбільш важливе і найбільш болюче для вирішення. Ну і разом з тим командно працювали з тим, що ми готові, як впроваджувати. Всі наші зміни виходять із наших принципів, а це є професійність, відкритість і відповідальність. Насамперед в цій конкретній виборчій кампанії. І першими кроками, які би ми хотіли реалізувати, це, безперечно, посилення відповідальності за якість усіх ремонтних робіт, які здійснюються в місті Львові. Впродовж гарантійного терміну. Цього ще жодного разу не було зроблено, щоб хтось відповів за неналежно надані послуги. Ми будемо, очевидно, питання це контролювати, лобіювати необхідні положення, бо ми вміємо це робити, складемо їхні проекти і е, триматимемо це на контролі. Далі дуже болючим питанням є питання неприємних запахів міста Львова. Е, і не тільки самого по собі запаху, а і шкоди здоров'ю, яке це приносить для наших мешканців. Тому е, і в цьому е, плані у нас є свої пропозиції, як можна це зреалізувати, бо ця проблема довготриваюча, вона пов'язана із оновленням каналізаційних мереж, які до сих пір практично не оновлені, і основа їх це з австрійських часів зроблені. Є можливість перерозподілити комплексно, а насамперед з формуванням бюджетного фонду, бо ми всі роботи здійснюємо за бюджет.
Тобто тут, тут комплексно треба підходити, і у вас є програма.
Очевидно, не вартує витрачати тридцять, п'ятдесят і більше мільйонів на якісь популістичні заходи, а можливо було б їх в інфраструктуру подати. Та? Нас тільки цього року е, пан Садовий чотирнадцять мільйонів на особисті допомоги в бюджеті має для своїх громадян, що, я вважаю, можливо, навіть є, скажімо так, тіньовим підкупом. Це допомога від мера гарно звучить, визначально, та?
Так, до речі, використання адмінресурсів.
Але цих чотирнадцять мільйонів, скільки ж можна було би поміняти тих самих каналізаційних мереж та колекторів? Далі, для нас важливим є, щоб люди, які працюють в органах послуг, соціальних послуг, мається на увазі і освіта, і медицина, і так само адмінпослуги, отримували гідну і достойну зарплату. Ми ніколи не подолаємо ніякої корупції, якщо вчитель чи лікар буде мати тисячу гривень. Тому це для нас також важливо. Є і інші.
Наскільки тут на місцевому рівні ми зможемо це пролобіювати?
Це всі питання абсолютно місцевого рівня. Вони всі форматуються, виходячи з законодавства нашого місцевого, і це абсолютно в стані місцевих депутатів зробити. Було б бажання, фаховість і професійність такі речі рухати.
Тільки добавлю кілька слів про те, що якщо є прозорість, якщо немає якихось скритих процесів, а є публічні процеси і є прозорі процеси, то відповідно і рівень корупції, і рівень якихось елементів, які стосуються, ну, які, які, ну, які скривають, вони якраз і є елементом того, що ми не дораховуємо дуже великі ресурси в бюджеті. Я просто хотів би звернутися ще також до наших глядачів з тим, щоб запам'ятали те, що Наша політична партія, політична партія «Сила людей» є номером три у виборчому бюлетені до міської ради, а також номер дев'ять у бюлетені до виборів до обласної ради.
Номер три
Голосуйте за силу людей, я переконана, ваш вибір буде достойно нами представлений в міській та обласній радах. Номер три і номер дев'ять.
Номер три міська, дев'ять обласна.
Так.
На завершення, як ви думаєте, наскільки вдасться зараз громадськості відчути кожного політика і зробити правильний вибір? Чи, чи вірите ви в це?
Я думаю, що наші люди дуже розумні, проникливі люди, які готові робити правильний вибір і орієнтуватися на професійність насамперед.
Я би звернув увагу також на те, щоб розібратися в цьому законодавстві, тому що були змінені дуже різко правила гри е, виборчого процесу і дуже різко.
На кого більше звертати увагу? На політичну партію чи все-таки шукати цей е, людину, конкретно представника у вашому окрузі?
Політична партія є командою. Команда завжди більш відповідальна, однозначно. Якщо команда добре злагоджена,
Тобто і дивитись на людину, яка представлена в твоєму окрузі, і, звичайно, на політичну партію, тому що все дуже взаємопов'язано.
на представників політичної партії. Абсолютно. Людина може бути хорошою, але абсолютно не впливати на якісь рішення, якщо там керівники пов'язані з олігархічним бізнесом.
Я би ще звернув увагу на те, щоб люди звертали увагу на потрачені, витрачені ресурси, кошти на свою передвиборчу всю кампанію і агітацію.
Так. Це також потрібно розуміти, що величезна кількість витрачених коштів, вона звідкись береться.
Дуже дякую вам. Я нагадаю, представники політичної партії «Сила людей» у нашій студії. Вам бажаю успіхів. Дякую вам за ваші меседжі до людей. Ви дивились програму «В об'єктиві».
Дуже дякую.